Влупили по командувачу армії Р Ф, З С У отримали гарний улов. Поки лідери рашистів обговорювали нові удари по Україні та наступи на фронті, їх під час наради підірвала секретна українська зброя. Причому сталося декілька подібних цікавих інцидентів. Отак воно воювати на стороні зла. Сьогодні ти віддаєш злочинні накази, а завтра до тебе прилітає розплата. Як це було, переглядаємо у ролику. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки та підписуйтесь. Майже одночасно вибухнув ряд командирів армії Р Ф, причому удар нанесли дивною зброєю. Одним із перших З С У ліквідували заступника командира вісімсот десятої бригади морської піхоти Р Ф. Ліквідованим був Паштав Салим Мухарбетович, заступник командира вісімсот десятої бригади морської піхоти, який на момент удару знаходився в пункті управління в місті Льгов Курської області. Про це стало відомо із повідомлення сестри загиблого в групі вісімсот десятої бригади у мережі ВКонтакті. Окрім сестри, удар по пункту управління підтверджує і місцевий телеграм-канал міста Льгов, де зазначено, що про його розміщення знали всі місцеві жителі. А за інформацією телеграм-каналу «Полковник Г Ш», разом із заступником в будівлі знаходилися і інші російські військові, з яких семеро загинули. Ймовірно, це був офіцерський склад бригади, який займався управлінням підрозділами та роздавав накази відповідно до аналізу місцевості від Дніпро-Осінт. Пункт управління розташовувався в багатоповерховій будівлі. Як зазначають російські пропагандистські ЗМІ, удар був завданий з реактивної системи залпового вогню «Хаймарс». Варто також зазначити, що місто розташовується за двадцять вісім кілометрів від державного кордону України, що робить його в зоні досяжності як ствольної, так і реактивної артилерії. Тож використання високоточних артилерійських снарядів дозволяє точно завдавати ударів по ворожих пунктах управління та місцям розміщення особового складу та казарм на цій ділянці. Ну а внаслідок ще однієї успішної спецоперації ГУР троє двохсотих капітанів армії Р Ф. Відомо, що співробітники ГУР здобули інформацію щодо запланованої зустрічі за участю офіцерів командування четвертої гвардійської військової бази окупаційних сил Р Ф, які беруть участь в злочинній війні проти України в Запорізькій області. Одразу після початку польової наради окупантів по скупченню рашистських офіцерів та їхніх транспортних засобів завдали високоточного удару з «Хаймерса». Після прибуття групи евакуації загарбників атакували ударні дрони українських сил безпеки та оборони. Ну і внаслідок операції ліквідовано троє офіцерів російських окупаційних військ. Капітан Нагорний Дмитрій Олегович, командир першого батальйону сто тридцять п'ятого мотострілецького полку З С Р Ф, капітан Крахмальов Григорій Олександрович, заступник начальника штабу з розвідки, начальник розвідки сто тридцять п'ятого мотострілецького полку З С Р Ф, капітан Фомін Юрій Вікторович, командир зенітної батареї четвертої гвардійської військової бази З С Р Ф. І також було знищено п'ять одиниць автотехніки Рашистів. Ну а в тимчасово окупованому Бердянську підірвали авто, ймовірно, очільника окупаційної ради міста. На місці подій працювала бригада швидкої допомоги. Виконуючий обов'язки начальника Бердянської міської військової адміністрації Микола Матвієнко повідомив, що внаслідок вибуху поранено так званого голову окупаційної ради міста Василя Нечета. Його повезли до лікарні, проте інформація щодо його стану наразі відсутня, зазначив посадовець. Повідомляється також, що Нечета раніше завідував будинком культури «Нафтохімік», втім після початку повномасштабної війни відразу перейшов на бік окупантів. Після цього активно брав участь у встановленні рашистської влади, схиляв на бік ворога інших працівників культури. Тим часом в Москві заміновану грамоту намагалися вручити Михайлові Філіпову, голові російського добровольчого руху «Архангел», який займається навчанням операторів Б П Л А, також розробкою дронів. Вибуховий пристрій вбудували в рамку з підсвічуванням. Про це розповів сам Михайло Філіпов. Зазначимо, і напередодні, як в Луганську ліквідували майора окупантів. В самісінькому центрі міста знищено рашистського воєнного злочинця майора Дмитра Первуху, повідомляє ГУР Міноборони України. За даними ГУР, Первуха перебував на службі підпорядкованого Генштабу Зе Ес Ер Еф двісті сімдесят третього розвідувального центру, військова частина п'ятдесят три вісімсот сорок сім. Чий пункт постійної дислокації розташований в місті Новосибірськ. Ну а на окупованих територіях України Первуха обіймав посаду так званого начальника штабу і служби військ і безпеки військової служби. Ще раніше вже на території Р Ф ліквідували і полковника, який займався підготовкою операторів шахедів в місті Коломна Московської області Р Ф. Було знищено полковника російської окупаційної армії Олексія Коломійцева, повідомляє Головне управління розвідки. За даними розвідників, п'ятдесятиоднорічний Коломійцев керував дев'ятсот двадцять четвертим державним центром В Ч двадцять дев'ятсот двадцять чотири безпілотної авіації Міністерства оборони Р Ф, який займається підготовкою фахівців із бойового застосування Б П Л А, зокрема шахедів, також персоналу з обслуги Б П Л А. ГУР наголошує, що окупант безпосередньо причетний до повномасштабного вторгнення Р Ф та здійснення воєнних злочинів проти України. Також в Росії ліквідували пілота Дмитра Галінкова, причетного до ракетного удару по торговому центру «Амстор» в Кременчуку Полтавської області двадцять сьомого червня двадцять другого року, йдеться в повідомленні ГУР Міноборони України. Це пілот п'ятдесят другого важкого бомбардувального авіаполку В К С Р Ф. Це військова частина тридцять три триста десять, який базується на аеродромі Шайковка та має на озброєнні бомбардувальники Ту двадцять два М три. Воєнний злочинець обіймав посаду начальника штабу рашистської авіаційної ескадрильї, розповіли у ГУР. У розвідці зазначили, що пілот причетний до ракетних ударів по українських цивільних об'єктах, зокрема по торговому центру «Амстор» в Кременчуку. В момент атаки в Т Ц перебували близько тисячі людей. Загинуло двадцять дві людини, десятки зазнали поранень.
Крім того, в ГУР зазначають, що Галенков також відповідальний за ракетний удар по житловому будинку в Дніпрі чотирнадцятого січня двадцять третього року, коли загинуло сорок шість людей, серед них шестеро дітей. Галенкова виявили із множинними травмами голови, заподіяними, ймовірно, молотком, зазначило в ГУР і нагадали, що за кожен воєнний злочин буде справедлива відплата. А в Красноярську силами партизан було ліквідовано воєнного злочинця Сергія Канкієва, який скоював неправомірні дії стосовно полонених в Україні. Його авто раптово згоріло. Зазначається, що крім порушення статті Кримінального кодексу Р Ф про найманство під час перебування в російському окупаційному контингенті на території України, Канкієв під запис зізнався в військових злочинах, відкрив вогонь по трьох українцях та завдав ножових поранень несумісних із життям двом польським добровольцям. Також цікавим є його місце роботи. Згідно з офіційними даними про працевлаштування, він працював вертухаєм в СІЗО один Красноярська, яка багато разів фігурувала в розслідуваннях щодо негуманного ставлення, йдеться в дописі. Також зазначимо, що Сергій Олександрович Канкієв тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження з Красноярська фігурує в базі даних миротворця. Там йдеться про те, що з його слів, перебуваючи у складі групи Пригожина, він своїми руками позбавив життя чотирьох полонених, двох громадян України та двох громадян Польщі. Також у Севастополі ліквідували ще одного воєнного злочинця, керівника штабу ракетних кораблів Ч Ф Р Ф Валерія Транковського. Саме через нього загинуло десятки цивільних українців. Зокрема, він причетний до обстрілу Вінниці калібрами в липні двадцять другого року. Телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляв, що в Севастополі прогримів вибух. Машина їхала, їхала і чомусь злетіла в повітря. Стурбовані мешканці кажуть, що за кермом був якийсь вояка. Ну а згодом з'ясувалося, що ліквідовано не просто якогось вояку. Це керівник штабу сорок першої бригади ракетних кораблів Ч Ф Р Ф, капітан першого рангу Валерій Транковський. Від його автівки майже нічого не лишилося, а сам він загинув на місці. Російські сайти пишуть, що за Транковським слідкували близько тижня, а саморобний вибуховий пристрій було приведено в дію дистанційно. Але і така ліквідація для нього подарунок долі, бо саме через нього загинуло куди більше цивільних українців, на яких він спрямував ракети. Зазначимо, що Транковський воєнний злочинець, який віддавав накази на пуски крилатих ракет з акваторії Чорного моря по цивільних об'єктах в Україні. Зокрема, він наказав обстріляти Вінницю калібрами в липні дві тисячі двадцять другого року. Тоді загинуло двадцять дев'ять мирних жителів, дві сотні було поранено. Окупанти запустили тоді чотири ракети по цивільних людях. Тоді серед жертв були і зовсім молоді дівчата по вісімнадцять та двадцять років. Медики випадкові перехожі, а найменшій загиблі було всього чотири рочки. Щодо успішної операції, щодо того, як одразу трьох офіцерів наші гурівці за двохсотили ліквідували ось рашистів, і про війська К Н Д Р, які ловлять дрони на живця. Тож давайте заслухаємо цікаві історії.
Існує поняття безперервності командування в будь-якій армії. Тобто це війна. Будь-який командир, будь-який начальник, навіть і генерали таке трапляється, він може потрапити на фронт і він може там загинути або бути пораненим. То не може бути такого, щоб через одного офіцера, чи двох, чи навіть трьох, якщо в тому є потреба і необхідність, підрозділ все одно, все одно має працювати і має вести бойові дії. То поняття безперервності командування, воно повинно в будь-якій армії світу, воно повинно підтримуватися. Тому, ясна річ, знайдуть заміну цим людям, будуть виконувачі обов'язків, будуть ті, хто візьме на себе обов'язки керування до того, як не буде знайдено або підвищено в посаді і званні там якусь іншу людину. Але, безумовно, це може мати вплив на, вплив на морально-психологічний настрій тих чи інших підрозділів. Це може мати вплив і певний деякий час на ведення бойових дій, якщо ці люди були авторитетними, якщо їх слухали, якщо вони були досвідчені, то, безумовно, трошки інакше буде цей підрозділ діяти. Але він буде діяти.
Е, наскільки відрізняється оцей вплив, про який ви щойно сказали, від того, ну, який щабель саме ліквідували? Ну, ми говорили зараз на прикладі от командування четвертої гвардійської військової бази, а оці нещодавні події у Львові на Курщині, де пункт управління вісімсот десятої бригади поколошматило, от тут вплив наскільки відрізняється, якщо порівнювати ці події?
Неможливо порівнювати.
Неможливо.
Тобто ми кажемо, ну це різні люди, різні вплив на підрозділ, різний авторитет, різна підготовка, різний стиль командування, різна ситуація, різні обставини і так далі. Безумовно, я ще раз хочу повторити, що якщо людина була авторитетною, якщо людину підтримували в підрозділі, то, безумовно, це буде мати суттєвий морально-психологічний вплив. Ну, так чи інакше буде мати морально-психологічний вплив. Бо удари по штабах, удари по е, центрах керування, це означає, що ці центри керування вразливі. І треба буде робити з цього висновки, якщо вони зможуть з цього, з цього зробити висновки. Але казати, що таким чином там все завалиться, ну не можна, оскільки є поняття безперервності командування. В будь-якому разі буде знайдений виконувач обов'язків, в будь-якому разі буде знайдена людина, котра замінить цих командирів, цих начальників, і далі цей підрозділ буде функціонувати. Може трошки по-іншому, може гірше. Але сказати, що цей, цей гвинтик їх його вивинтили і все завалилося, того не може казати.
Надалі будемо говорити про авіакатастрофу азербайджанського літака, яка сталася в Казахстані, внаслідок чого загинуло сорок людей. І в головному управлінні розвідки повідомляли про те, що, можливо, це збили саме з російського З Р К. У політичному сенсі падіння літака деякі країни можуть використати проти нашої держави також. Наприклад, вже повідомляли, що в цей час українські Б П Л А нібито перебували у повітряному просторі. Звісно, таке припущення породжує тільки ще більше питань, але росіяни вміють маніпулювати. Незрозуміло, чому тоді авіаційний простір не закрили, враховуючи, що це не обстріл крилатими ракетами, а безпілотниками, які курсують на швидкостях до двохсот кілометрів на годину. Їх можна виявити заздалегідь, перекрити небо. Враховуючи глибоку занепокоєність наших західних партнерів, треба зрозуміти, що цю ситуацію можуть використати проти України в негативному аспекті, підкреслив авіаексперт. На жаль, російська пропаганда може відгукнутися навіть на Заході, особливо зважаючи на заяви Дональда Трампа про заборону використання західного озброєння проти Росії. Це виглядає дивно, бачачи, що російські крилаті ракети літають територію Європи, а місцева влада їх продовжує ігнорувати. Ну і до того ж, рашисти професіонали у поширенні різних фейкових новин, тому їм буде нескладно вигадати якусь нову історію та розповідати про те, що це Україна знову ж таки винна в цій жахливій ситуації, яка сталася. Ну і далі також будемо говорити про те, що ця катастрофа досить таки схожа на ту, яка відбулася на Донбасі, і будемо зараз про це більш детально говорити. Аварія літака азербайджанських авіаліній, що впав у Казахстані, схожа на катастрофу рейсу М Н сімнадцять малазійських авіаліній, який був збитий над Україною у дві тисячі чотирнадцятому році, і про це дописали у The Telegraph. Неназваний французький авіаційний експерт зазначив, що аварія в Актау на Різдво нагадує трагедію М Н сімнадцять, коли підтримувані Росією люди збили пасажирський літак ракетою «Земля-повітря» над Донбасом, і це призвело до загибелі двохсот дев'яноста восьми осіб. Цей літак, який здійснював рейси з Баку до Грозного, відхилився від маршруту з невідомих причин і розбився під час посадки в Актау. У катастрофі загинуло тридцять вісім осіб, двадцять дев'яти, двадцяти дев'яти людям вдалося вижити. І на відео з місця події видно, як літак різко знижується і вибухає при зіткненні із землею. На інших кадрах зафіксовані пошкодження літака, зокрема фюзеляж, що відділився від крил, і явні ознаки впливу осколків. Фахівець французького агентства, коментуючи ситуацію на умовах анонімності, сказав, що уламки літака мають значні пошкодження від осколків. Бакинське видання припускає, що причиною катастрофи могла стати ракета «Земля-повітря», яка випущена була саме російською системою протиповітряної оборони «Панцир-С» над Грозним. Відомо, що в день катастрофи російські системи П П О активно застосовувалися для захисту від українських безпілотників. Офіційні джерела повідомляють, що російські аеропорти відмовили літаку в аварійній посадці, через що його направили до Актау. Ну і далі також Будемо говорити про те, що у Баку висловилися з приводу цієї катастрофи і просили Путлера відреагувати на те, що сталося, і вибачитися за цю катастрофу. І двадцять п'ятого грудня в Казахстані, як ми вже вам розповідали, впав пасажирський літак, і внаслідок цього загинуло багато людей. І літак, ймовірно, був підбитий російською ракетою П П О, і на цьому наголосили керівник української розвідки Кирило Буданов. Такої версії протримується і в уряді Азербайджану. А от депутат Расім Мусабеков заявив, що Росія має вибачитися за інцидент, наголосивши, що факти збиття літака вже підтверджені. На брифінгу двадцять сьомого грудня речник Путіна Дмитрій Пєсков зазначив, що, мовляв, у Кремлі знають про заяви з Баку і з вимогами вибачитися за аварію літака. Втім, зауважив Раши... посіпака рашистського диктатора, йому нема що сказати. Пєсков підкреслив, що триває розслідування авіаційного інциденту. До висновків, які будуть зроблені за результатами розслідування, ми не вважаємо, що маємо право давати якісь оцінки і не робитимемо цього, наголосив він. Ну, я думаю, що сто відсотків вони щось підлаштують, змінять на свою користь, і ніхто вибачатися ні за що не буде. Рашисти продовжують нищити людей не тільки на території України, як ми бачимо.
Тим часом поговоримо і про те, як Казахстан та Азербайджан скасували авіарейси до Росії після збиття Embraer сто дев'яносто. Після авіакатастрофи з літаком під Актау країна один за одним почала скасовувати свої рейси до Росії. Цього разу призупинили польоти до низки міст країни-агресорки Казахстан та Азербайджан через те, що за попередніми даними рашистська ракета збила саме цей літак. В авіакомпанії «Квазатр» зазначили, що змушені тимчасово призупинити виконання авіарейсів маршрутом Астана-Єкатеринбург в період з двадцять восьмого грудня поточного року по двадцять сьоме січня двадцять п'ятого року. Прес-служба компанії зазначила, що це рішення ухвалили для безпеки пасажирів і членів екіпажу за підсумками оцінки ризиків польотів до Росії, що постійно проводяться. В «Квазак Ер» заявили, що продовжать виконувати рейси до Омська, Новосибірська, які продовжать відповідати критеріям оцінки ризиків, а відновлення авіарейсів до Єкатеринбурга буде можливим за підсумками повторної оцінки ризиків. Вазал повідомила журналістам, що на підставі Азербайджанського державного агентства цивільної авіації з двадцять восьмого грудня двадцять четвертого року до завершення остаточного розслідування авіакатастрофи з літаком Embraer сто дев'яносто компанія призупиняє рейси з Баку до Росії. Мовиться про польоти в аеропортах таких населених пунктів, як Мінеральні води, Сочі, Волгоград, Уфа, Самара. До цього А двадцять п'ятого грудня НАЗАЛ ухвалив рішення про зупинення польотів з Баку до Грозного та Махачкали. У зв'язку із ситуацією пасажири, які мають квиток за цими напрямами, мають право на повне повернення коштів або безкоштовну заміну квитків. Далі почуємо також думку і Сергія Братчука, військового експерта. І він коментує про те, що відбувається не лише на фронті, а й про союзницьку державу до Росії, до ка ен де ер та їхніх військових, які продовжують також допомагати рашистам воювати проти українців. Що відомо, давайте заслухаємо.
Ну, сто відсотків можу погодитися з вами в тому, що вони використовуються як гарматне м'ясо. Це очевидно, тому що їх кидають дійсно у такі діри, де вони мають саме закривати ті проблеми по живій силі, які є у ворога. Очевидно, що не було північнокорейців, зокрема на Курському фронті, якби у Росії все складалося дуже добре. Розумію, що це, можливо, і додаткові якісь ресурси, звичайно, в тому числі, але кількість загиблих, поранених, тобто ті втрати, які сьогодні північнокорейці демонструють завдяки силам оборони, вони показують про те, що оцей струмочок постачання живої сили північнокорейської, він може бути знову відкритий, тому що росіяни бачать, які втрати несуть північнокорейці. Це перший момент. Я б, можливо, не так би був впевнений, і взагалі ситуація саме так показує, тому що вони, бійці, дуже слабенькі. Треба віддати належне, що в них непогана, навіть добра фізична підготовка, це відчувається. Є проблеми з тактикою, тому що, ну, скажімо так, перші враження, які були, вони зараз підтверджуються, коли ми спілкуємося з побратимами, тому що, судячи з усього, тактика і тактична підготовка північнокорейців, вона все-таки базувалася, навіть скажу без перебільшення, на прикладах Корейської війни тисяча дев'ятсот п'ятдесятого — п'ятдесят третього років. Тобто, я маю на увазі, перш за все, за радянськими лекалами. Тобто це відчувається, це очевидно. Північнокорейці, зрозуміло, не готові і до цього часу, хоча їм почали це вже пояснювати, тлумачувати, не готові до новітніх технологій сучасної війни.